Добрий вечір! Вітаю тебе з початком цікавого заняття. Пропоную тобі сісти зручно і почнемо наше заняття. Сьогодні ми вирушаємо, уявляєш, у водний світ математики. Наша математика перевтілилася в море. Що ж, давай подивимось, що ж тут цікавого ми можемо побачити з тобою. Сьогодні до нас приплив ось такий чудовий кит і дельфін. Скажи, будь ласка, чи однакові вони за розміром?
Ні.
Ні, звичайно ж. А скажи, будь ласка, хто більший?
Кит.
Кит, звичайно, а дельфін наш менший за розміром. Молодець. Що ж, поплили далі морем нашим. Аж тут ми зустріли два катера. Скажи, будь ласка, який катер більший за розміром? Той, що ліворуч, чи той, що праворуч?
Те, що ліворуч.
Більший?
Да.
Мені здається, той, що праворуч. Але сьогодні ми в морі нашому зустріли ось таких крокодильчиків. Подивись, які вони цікаві. Кожен крокодильчик щось означає. Якщо крокодильчик ро- повернувся вліво, це означає, що наше число буде більше. Якщо крокодильчик ось так відкрив свій ротик, це означає дорівнює. А якщо праворуч повернувся, це менше. Порахуй, будь ласка, скільки крабів зображено на малюнку.
П'ять.
П'ять. А рибок у нас скільки?
Три.
Три. Отже, тут ми поставимо знак. Вибач. Зараз ми зіграємо в гру крокодильчика накорми. Ми з тобою до цього говорили, що наш крокодильчик дуже голодний. Отже, подивися, в нас є яблука і в нас є груші. Порахуй, будь ласка, скільки яблук.
Чотири.
А скільки груш, скажи мені, будь ласка.
Три.
Три. Отже, чотири та три. Тут ми будемо ставити знак більше, тому що ліворуч у нас число більше, а праворуч менше.
Ось такий знак. Це знак більше. Давай подивимось далі. У нас є полуниця і в нас є кекси. Скажи, будь ласка, скільки полуниць?
Одна.
Одна. А скільки кексів?
Два.
Два кекса. Чудово. Що ж, давай подивимося, як ти гадаєш, куди наш крокодильчик буде повертатися? Де більше число буде? Один чи два?
Два.
Два. Отже, крокодильчик повернувся там від того, що менше до більшого. Звичайно, він з'їв наших два кекси. У нас з тобою на екрані є цукерки. І є в нас ягідки. Порахуй, будь ласка, скільки в нас цукерок?
Чотири.
Чотири. А скільки в нас ягідок?
П'ять.
П'ять, звичайно. Скажи, будь ласка, як ти гадаєш, куди наш крокодильчик повернеться? Адже він з'їсть там, де більше число.
П'ять.
До п'яти ми ставимо знак менше. Ось так. Давай подивимось далі. У нас є апельсини і в нас є морозиво. Скажи, будь ласка, скільки апельсинів у нас на тарілоці лежить?
Три.
Три. Чудово. А скільки морозива?
Один.
Одне. Отже, тут ми поставимо знак більше. Ось наш крокодильчик і з'їв апельсини. Давай подивимось далі. У нас є з тобою дві тарілочки. Тарілочки з фруктами. У нас є ківі і в нас є персики. Ківі в нас чотири. І персиків також чотири, тобто однакова кількість. Тому тут ми ставимо дорівнює, наш крокодильчик саме так відкрив свого ротика, як ми бачимо на екрані. Давай подивимось далі. Де ж ми далі попливемо? Аж ось ми приплили на досить цікаву країну, там, де квіти є. Скажи, будь ласка, скільки ти бачиш білих квітів ромашок?
Три.
Три. А скільки маків?
Три.
Три. Тобто три та три, правильно, їх однакова кількість. Тому ми ставимо знак дорівнює, тому що три дорівнює трьом. Це однакова кількість. Подивись, будь ласка, скільки в нас блакитних кульок?
Дві.
Скільки в нас червоних?
Дві.
Дві та дві. Отже, в нас однакова знову ж таки кількість. Ліворуч у нас олівців два і праворуч два олівця. Також однакова кількість. Ми ставимо з тобою знак дорівнює. Подивись, будь ласка, уважно. У нас є з тобою такі малюнки цікаві. Гриби в нас намальовані. Скажи, будь ласка, скільки грибочків ліворуч? Один та один.
Два.
Скажи, будь ласка, який ми будемо знак ставити? Більше, менше чи дорівнює? Як ти гадаєш?
Дорівнює.
Дорівнює, правильно, тому що їх однакова кількість. У нас ліворуч з тобою три цукерки, а праворуч дві цукерки. Який ми знак з тобою будемо ставити? Хочу тобі нагадати правило, що наш ротик нашого знака більше, менше або дорівнює повертається в ту сторону, там, де більше. Тобто, якщо в нас тут три цукерки, а тут дві цукерки, то ми поставимо знак більше. Якщо ми бачимо чотири сонечка, у нас однакова кількість.
Більше.
Тут два сонечка і тут два сонечка. Якщо ми бачимо знову ж таки ліворуч три бантика, а праворуч два бантика, ми ставимо вліво, повертається наш ротик нашого крокодильчика. Це буде знак більше. А зараз я пропоную тобі попрацювати з нашим зошитом. Давай почнемо. У нас з тобою є цифра два. Відкрий, будь ласка, зошит на восьмій сторінці. Візьми, будь ласка, в руки правильно олівець. І пропиши, не поспішаючи, ось так, цифру два. Ось так. І наступний рядочок тобі також потрібно прописати не лише одну цифру, а пропустив клітинку, знову пишеш цифру два. Пропустив клітинку, знову написав цифру два. Пропустив клітинку, знову цифру два. Я хочу тобі нагадати, що ніколи не соромно навчатися. Завжди потрібно стремитись до того, щоб навчитися чомусь новому. Якщо в тебе щось не виходить, наступного разу ще краще вийде. Якщо в тебе не виходить писати цифру два, ти можеш її легко стерти нашою гумкою. Бачиш?
П'ять.
Так, кажи. Ти не знайшов такої сторінки?
Да.
Знайшов?
Там де восемь, да?
Цифра два, восьма сторінка, да.
А у мене
Коли ми пропишемо цифру два, нам потрібно буде прописати наші знаки більше і менше. Також не поспішаючи, наводячи кожну лінію. У нас з тобою є цукерки. Ліворуч одна цукерка, а тут дві цукерки. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, який ми будемо ставити знак? Більше чи менше? Хочу тобі нагадати, що ми ставимо ротик відкритий в ту сторону, там, де в нас більше.
більше.
Ми можемо, знаєш, як поставити? І сказати, що ліворуч менше, ніж праворуч. І цим поставити знак ось такий менше. Напиши, будь ласка.
Написав.
А тепер хочу, щоб ти мені відповів. Ліворуч у нас два кубики, праворуч один кубик. Скажи, будь ласка, який ми знак поставимо? Е, менше чи більше?
Більше.
Отже, напиши, будь ласка, що ліворуч у нас більше.
Написав.
А зараз, будь ласка, виконай самостійно роботу. У нас є з тобою дві гілочки такі. Е, на гіл, біля гілочок зображено число, скільки повинно бути ягідок на одній гілочці. Будь ласка, намалюй, скільки ягідок, скільки тут повинно бути. Яке в нас число?
Один.
Отже, намалюй, будь ласка, одну ягідку.
На дереві.
Так, на гілочки намалюй, будь ласка, будь-яку, яка в тебе виходить, таку й малюй. Можеш просто кружечок намалювати. Праворуч у нас інша цифра, це цифра два. Отже, тут повинно бути дві ягідки. Намалюй, будь ласка, дві ягідки. Зробив?
Час.
Добре, я чекаю.
Виконав завдання, Марік?
Ні.
Швидше малюй, швидше зайченя.
Написав.
Чудово, дякую. Тепер у нас є з тобою два будиночки. Скажи, будь ласка, чи однакові вони за зростом?
Ні.
Ні. Обведи, будь ласка, той будиночок, який вищий.
Так.
Який вищий, ліворуч чи праворуч?
Праворуч.
Праворуч, звичайно. Отже, обведи його, будь ласка, в кружечок, тому що він має один поверх чи два поверхи? Має два поверхи. Праворуч у нас з тобою є два дерева. Обведи, будь ласка, в кружечок менше за зростом дерево. Яке менше за зростом? Те, що ліворуч, чи те, що праворуч?
Праворуч.
Праворуч. Обведи, будь ласка, його в кружечок.
Написав.
Ось у нас з тобою є чобітки, але, на жаль, вони загубили свою пару. Скажи, будь ласка, де у цього чобітка пара? Можливо, це?
Ні.
Ось ця?
Ні. Да. Да.
Ось ця. Тут ми виконаєте самостійно, знайдете пару кожному чобітку. А зараз попрацюй, будь ласка, зі мною. У нас є з тобою геометричні фігури. Кожну другу геометричну фігуру ми повинні закреслити. Наприклад, перше коло, наступний трикутник. Ми його закреслили. Перше коло, наступний квадрат. Знову закреслили. І так повинні ми закінчити до кінця лінії. Зроби, будь ласка, це завдання.
А надо кружок якусь одну обвести.
Дивись, перше коло залишаєш, другу фігуру закреслив. Першу залишив, другу закреслив. І потрібно так до кінця лінії зробити.
М.
Зрозумів?
Да.
Чудово.
Ну що, Марк, виконав завдання?
Ні.
Добре, чекаю. Скажи мені, будь ласка, Марк, яка геометрична фігура залишилася в нас не закреслена?
Коло.
Коло, звичайно. А зараз пропоную тобі поставити крапочки на наше доміно. Доміно – це така гра настільна. У нас є з тобою тут одна крапочка. Ми бачимо, що наш ротик показує менше. Отже, тут повинно бути більше крапочок, аніж ліворуч. Скажи, будь ласка, яке, скільки крапочок ми тут можемо поставити?
Дві.
Давай поставимо дві крапочки, ось так, щоб їх було добре видно. Далі в нас ми бачимо, що тут ліворуч лише дві крапочки. Тут повинно бути менше, ніж дві крапочки. Скільки ми можемо поставити крапочок, щоб тут було більше?
Три.
Щоб їх було менше, ніж два. Скільки ми можемо поставити?
Три.
Менше, Марк. Дивись, у нас тут дві крапочки. Якщо ми три поставимо, це вже буде більше. А нам потрібно, щоб було менше їх. Тому що в нас стоїть знак більше. Це означає, що тут число повинно бути більше. Скажи, будь ласка, скільки ми крапочок тут можемо поставити?
Одну.
Одну. Напиши, будь ласка, одну крапочку ось так.
Написав.
А тепер ми бачимо, що наш ротик знову повернувся в праву сторону. Отже, тут повинно бути дві крапочки, а тут повинно бути більше крапочок.
Менше повинно бути крапочок.
Е, Там.
Ми повинні поставити тут одну лише крапочку. Постав, будь ласка. Постав ось тут одну крапочку. Пропоную ось це завдання з чобітками виконати самостійно. Вам потрібно підібрати кожній, кожному чобітку пару. На цьому ми наше заняття.